Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати. Сьогодні розповім в кінці відео, понию вам, розповім, чому сьогодні я нічого для вас не запишу, крім поточного, тому що підозрюю, що якщо буду записувати щось посерйозніше, буде не дуже добре. А у нас сто дев'яносто шоста серія серіалу «Життя репетиторки», понеділок, восьме вересня, про поточне. Забула вам сказати таку новину: в запорізьких школах багато дітей, незважаючи на те, що у нас обставини загострюються, буде навчатися у змішаному форматі. Хоча багато хто вчився онлайн, але у нас дуже багато укриттів зробили. І за рахунок цього у нас йде змішаний формат навчання. І до того ж, усі дітки, починаючи від першого і до одинадцятого класу, у нас отримують тепер безкоштовне гаряче харчування. Це, можна сказати, принаймні називають їх у звітах влади обідами. Не знаю, як обіди, тому що за ну, от складом це більше схоже на навіть, ну, на вечерю, бо там друге, не перше. Обіди якось все-таки я звикла ще, що якщо обід, там має бути або суп, або борщик, а, але а, ні, це от такі от таці індивідуальні для кожного пластикові, там три відділи є, і в кожному з відділів є, наприклад, каша якась, є, наприклад, з м'ясом є якийсь сирочок і якісь овочі. І до цього дається або компотик, або чай, і іще щось смачненьке, може бути яблучко, якийсь фрукт, може бути щось випечене. Ось так годують. Раніше у нас такого не було, у нас було годували менші класи початкову школу, але так, щоб упритул до одинадцятого включно, не було. І таким чином намагаємося підтримувати школярів морально хоча б так. Це гарна новина. Це якщо стосується отак от, от загально Запорізької області. У мене в селі, я не знаю, у мене є школа в моєму селі тут і є школа в наступному селі. І от в наступному селі, яке ближче до міста, там є шко-, побудували якраз укриття. Але кажуть про те, що одразу в укритті уроки не розпочинають, а будуть спускати дітей в укриття під час тривог. Ну, тут я не заздрю через те, що тривоги часті і доведеться туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди ходити. А, так, що я ще хотіла розповісти? А, і хотіла розповісти, зранку прийшла мені така яскрава метафора, спала на думку, і я вирішила якраз про неї і розповісти. Я зараз собі, от на другому тижні вересня, нагадую, знаєте, Верку, Вірку Сердючку, Верку, Верку, як вона, вона ж Вірка, правда? Вірку Сердючку. Так от, вона от така от, знаєте, така пані скандальна, яка стоїть і вже от незабаром потяг піде, і вона така, так, бігом, бігом, вагон, вагон, так, що там у вас за валізи, кидайте їх. Так, чоловік вийшов, вийшов, вже все, вже не проводжаємо. Оце і я. Десь так. Звісно, я <laughs> не, не хамка, <laughs> геть ні. Але я дивлюся і визираю, хто там, хто там у мене запізнюється. Я вже отак от, от стала на першу сходинку, оцю от, там, де оцей вагон, і от там, де треба заходити до нього, от у мене ще оці сходинки розкладені, але я вже стою на першій чій сходинці і визираю, ну коли, коли, коли вже добіжать ті, що запізнюються. Якщо минулого тижня до мене комфортно заїхали ті, хто навчалися влітку і обрали собі найкращі місця, це С В, мабуть. Потім першого вересня прийшли одразу ті, хто отримав розклад, і теж вибрали собі місця, які їм були зручними, і це було купе. Потім до кінця попереднього тижня у мене вже е, брали місця у плацкарті, і там уже місця у плацкарті часто довелося з кимось помінятися, щоб було зручно, тому що вже були моменти, коли я пропонувала незручні місця. Наприклад, одній родині пропонувала місце, не знаю, там перше в вагоні і середнє, і треба було якось мінятися. І таким чином ми узгоджували ще й групи, формували також, от компанії заселяли оцей плацкартний вагон. І цього тижня вже така ситуація у мене, що залишилося одне купейне місце. <laughs> Так сталося, що досить хороший час якраз прийти зі школи, поїсти, відпочити трохи і навчатися, нікого не влаштував у мене в один із днів. І це так цікаво, у мене раніше такого не було. Насправді дуже комфортний час, але от у когось там математика була, у когось музика, якась група не змогла узгодити цей час. І у мене вийшло, що такий от, от купейний вагончик залишився для тих, хто підбіжить, а зараз запізнюється. І залишилися місця в плацкарті. Є насправді відверто нехороші місця біля туалету. <laughs> Такими місцями я називаю пізній час. Але це для мене погані місця, я знаю учнів, і зараз вони навіть є кілька, що навмисне вибрали цей час у мене, і вони кажуть, та ні, ми якраз після сьомої тільки починаємо думати, тому якщо ви ставите на пів на восьму, пів на дев'яту, отак от, супер, я врешті відчую себе активною або активним, енергійною або енергійним, і це чудово. І ті дітки, які узгодили зі мною, домовилися мами, але Зараз поки зволікають, перший тиждень іще не прийшли до мене, не сказали «добрий день, добрий день, ми до вас, узгодьмо розклад», то тоді от вони якраз запізнюються, я на оцій от першій сходинці стою і дивлюся, де ж вони, коли ж вони прибіжать, і прибіжать вони цього тижня. І тоді ми з ними якраз прибіжить до мене група, і ми з нею будемо узгоджувати, куди ж ми їх оселимо, і який час вони посядуть, і прибіжать уже до мене ті, хто за залишковим принципом вбігає оце от, аби встигнути взагалі у потяг, і тоді, звісно, вже залишилися ті місця, які без вибору. Тобто вже або от сюди, або от сюди, або от сюди ми сідаємо, або просто, ну, вже не їдемо через те, що інші місця вже заброньовані. Ось такий у нас є метафоричний потяг, який уже дає перші сигнали, десь там щось уже коліса перестукали, і уже незабаром ми їдемо повністю вже навантажені, від'їжджаємо у мандрівку країною знань. Ось так красиво, метафорично я вам про це розповіла. А тепер буду нити, <laughs> тому кому ниття не потрібне, той якраз може вимкнутися, тільки підписатися спершу, а потім вимкнутися. А якщо вам цікаво, то поскаржуся вам. Сьогодні день у мене розпочався геть непродуктивно. От понеділок, здається, я вчора відпочила, маю з такою от енергією розпочати. По-перше, я пізніше все сьогодні роблю. По-друге, я сьогодні млява. Чогось мене чорти знесли о четвертій ранку. У вас, до речі, такого не було, бо я вже і про коридор затемнень почитала, <laughs> поки не спала. І е, цей, як його, про там щось із місяцем, повня, здається, була. Вчора чи колись, колись була повня ще. Думаю, може, я на вовкулаку вже перетворююся о четвертій ранку, значить, було тихо. Я розумію, коли у нас там пах-пах-пах-пах-пах, а тут тихо, тиша, і все одно я прокидаюся, невідомо на що. І от годину мене рій думок оточує, а що там, а що тут, а десь там, а щось забула. І я не можу заснути. Звісно, що потім я засинаю, прокидаюся дещо пізніше, ніж планувала, отака от. Розбиваю свою в холодильнику. У мене, я вчора ходила по молоко, взяла молоко домашнє коров'яче, взяла, а там дуже гарно вершки відділяються, взяла отаку от склянку собі вершків набрала, думала знову масло зробити. І сьогодні я вирішила трохи вершків додати собі до кави, і у холодильнику прямо, отак от якось е, ця склянка з вершками, А вона скляна, у мене випала, добре, що не розгепала полицю холодильника. І весь холодильник у мене зранку у вершках. Вершків, зрозуміло, що нема, вся підлога у вершках, воно все жирнюче, отак от от краплі розлетілися, скло розбилося, розлетілося по кухні. І я оце все вимивала, холодильник мила, скло збирала, вколола руки собі. Епічний <laughs> такий у мене ранок. Потім іще діти мене засипали запитаннями, і я не встигла в телеграм-каналі вчасно тести надати, зараз тільки його писатиму. І бачите, і з відео затрималися, і робот-пилосос у мене сьогодні сказав, що він вмикатися не буде, що в нього помилка, і він не розуміє, як увімкнутися. І я його перші чотири рази намагалася увімкнути нормально, а потім зробила це вже примусово, просто отак от на кнопочку натиснувши, а не з застосунку. І я так можу скаржитися ще довго, бо мій ранок от, от не задався, що не задався. Сподіваюся, що тільки ранок, але про всяк випадок серйозну тему сьогодні не записую. А то б або не записала, або воно б не записалося, або що. Тому ось так, що ви робите, коли ви не з тієї ноги підвелися? Що у вас виходить, що не виходить зробити, як ви себе приводите до нормального стану, як привести себе до ладу? Поділіться своїми лайфхаками, а я вдихаю, видихаю і заспокоюся я, мабуть, уже після того, як тести в Телеграм е, надішлю, і тоді вже сяду домашні завдання перевіряти. Я одне тільки встигла перевірити зраночку, а ще треба. Е, і тоді уже, мабуть, я видихну і все в мене буде гаразд. Бажаю вам, щоб у вас все сьогодні було гаразд, щоб на вас не впливало нічого, на вашу нервову систему. І до зустрічі, до завтра. Завтра буде краще, я в це вірю.